Останнім часом ми загалом багато говоримо на цьому каналі про Андрія Єрмака. В останньому випуску навіть понад половину часу присвятили катастрофічній для глави Офісу Президента зустрічі із студентами. Але це усе такий, знаєте, поточний аналіз. У цьому випуску я пропоную в Андрія Борисовича повноцінно заглибитися. Для цього маємо підстави. Цей тиждень розпочався із переговорів у Білому домі, на самому початку яких Андрій Єрмак розташувався просто навпроти віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Ну так, щоб ніхто не сумнівався, хто у нас в Україні віце-президент. Ось тут дозволю собі єдиний невеличкий відступ від Єрмака. До складу української делегації під час цього візиту чомусь якось не увійшла одна із улюблених героїнь цього каналу – Ольга Стефанішина. Зараз вона має посаду спеціальної уповноваженої президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами. Цю посаду вигадали спеціально для неї в очікуванні її погодження на посаду посла у Сполучених Штатах. І справді, що ж їй робити під час візиту до Штатів? Ну але ок, ми з вами домовилися, що сьогодні заглиблюємося в Андрія Єрмака, а не в другорядних персонажів. На цьому каналі вже були випуски, повністю присвячені главі Офісу Президента, але за останній час сталося так багато нового із ним, що треба це все якось підсумувати. Тим більше, що далі на тижні Андрій Борисович знову про себе нагадав, запропонувавши реформувати Офіс Президента. Отже, мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і ви дивитеся мій особистий суб'єктивний YouTube-канал про українську політику. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності разом з Андрієм Борисовичем Єрмаком. І з цієї урочистої нагоди якраз можете підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили досі. І, звичайно ж, поставити лайк цьому відео.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отой візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів оздобив неповторним крінжем його радник Сергій Лещенко. Захопившись фоточкою свого шефа, на якій йому тисне руку віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, Сергій Лещенко породив пост, від жалюгідності якого хочеться лізти під диван.
Кадри президентів Зеленського і Трампа облетіли весь світ. А я, як радник Єрмака, хочу, щоб більше побачили ще це фото. І хейтери нарешті закрили свої брехунці та припинили тиражувати цю маячню про його несприйняття в США або інший крінж. Good luck, Андрій Єрмак! Це ж ви розумієте, наскільки погано все має бути в реальності, щоб Сергій Лещенко фейсбучно пісявся від радості від звичайного дипломатичного жесту – рукостискання. І якщо для Лещенка отаке звичайне рукостискання означає, що Андрія Єрмака у Штатах люблять, то мені аж страшно подумати, що в його голові означає червона доріжка і аплодисменти Трампа Путіну на Алясці. Ну, мабуть, те, що Путіну у Штатах поклоняються. Для тих, хто не розуміє, звідки у Сергія Лещенка такий надрив, дозвольте поясню. Ще у червні видання «Politico» опублікувало статтю, в якій розповіло, що Андрій Єрмак дістав у Вашингтоні вже усіх – і республіканців, і демократів. Дістав своєю, скажімо так, не в міру напористою поведінкою і своїм якимось принциповим нерозумінням нюансів американської політики. На що наш головний переговорник зі Штатами у стилі якогось неймовірного наїву відповів, що немає амбіції повністю зрозуміти американську політику, він просто приїжджає розповідати про Україну. До цього уже наприкінці липня додалася стаття у Financial Times, в якій західні дипломати сперечалися щодо розміру его Андрія Єрмака. Один із них казав, що воно у глави Офісу президента планетарного масштабу, а інший заперечував, що галактичного. Крім того, у тій статті розповідали також про те, як Андрія Єрмака прокотили у Сполучених Штатах під час візиту у червні. Оце все Сергій Лещенко і намагався в екстазі покрити фоточкою з рукостисканням з Венсом. І це також на тлі інформаційного негативу останніх тижнів, на якому Андрій Єрмак буквально по вуха загруз в негативі. Але перш ніж ми перейдемо до цього інформаційного тла, хочу подякувати усім, хто підтримує роботу цього YouTube-каналу не лише лайками і підписками, але й через Монобазу чи Patreon. Цей канал існує і працює завдяки вам. І в такий спосіб ви підтримуєте не лише мене, але й інших людей, які над усім цим працюють – операторів, режисерів монтажу та інших. Якщо цей випуск надихне вас на ще більшу підтримку, я буду тільки радий. Зробити це ви зможете за посиланнями в описі під цим відео або за QR-кодом, який бачите зараз на екрані, який приведе вас на українську монобазу.
За певні рівні підтримки я у відповідь дарую вам чашки і футболки з логотипом MokRec і, звичайно ж, продовжую цю роботу. Ну і повертаємося до наших баранів. Отже, іще одна причина, чому Лещенко з таким збудженням накинувся на ефемерну нагоду хоч трішки відмити Єрмака, полягає в репутаційній катастрофі, яку Єрмак влаштував із тим наїздом на НАБУ і САП під номером 12414. Уся країна знає, що це була ідея саме Єрмака. Побільше кажуть, що уже тоді, коли почалися протести, Андрій Єрмак переконував Володимира Зеленського спробувати їх перечекати.
Почекати його просив, наскільки я знаю, від внесення нового законопроекту саме очільник Офісу Президента Єрмак, що от, мовляв, треба почекати, що от не зрозуміло взагалі, хто це розганяє, там якісь депутати, що нічого не буде, не буде у нас ніяких, знаєш, проблем репутаційних.
Спроба Андрія Єрмака самостійно відмитися від цього вийшла, ну, скажімо, прямо блювотною. Після того, як Верховна Рада відкотила оце дітище глави Офісу Президента назад, Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі на якихось недосяжних рівнях цинізму і лицемірства написав постик про чудове голосування у парламенті, чудове громадянське суспільство і прекрасну молодь, яку чує президент Володимир Зеленський. Ну а далі був той провал на зустрічі зі студентами у Київській школі економіки. Спроби перекинути усю відповідальність на народних депутатів і роздратовані відповіді на запитання про НАБУ і САП, про зловживання владою і про Олега Татарова. По-хорошому, після такого звільняють тут же, без розмов. Бо своєю геніальною комбінацією Андрій Єрмак підставив свого шефа Володимира Зеленського і викликав, ну, такий чималенький гнів українського суспільства. Але Володимир Зеленський вирішив його не звільняти. Наш президент залишається вірним своїй, я навіть не сказав би, що обіцянці, а просто своїй впертості.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
І посадка Андрія Єрмака навпроти Джей Ді Венса у Білому домі – це вияв все тієї ж майже дитячої якоїсь впертості. От Єрмак буде попри все. Що ж, це право президента дозволяти Андрієві Єрмаку далі створювати негатив. А те, що він буде далі створювати негатив, це до тарологині не ходи.
І яким би вправним не був Сергій Лещенко зі своїм язичком, увесь негатив він з Андрія Єрмака все одно не злиже. І оця історія про «прийшов зі мною, піде зі мною» стане питанням найближчих виборів. Не в останню чергу саме завдяки Андрієві Єрмаку. Тим часом цікаві чутки озвучила політична оглядачка Радіо НВ Юлія Забєліна, яку ми вже раніше цитували. Вона буквально ось у п'ятницю розповіла про існування ідеї, про, скажімо так, юридичне закріплення повноважень Андрія Єрмака.
В Єрмака були ідеї загалом, що він має отримати якийсь більш, ну, юридично посилений статус, бо все ж таки він є очільником патронатної служби, по суті, Офісу Президента. От, приймає участь, знаєш, постійно у цих зустрічах там з різними посадовцями, він веде дипломатичні перемовини, тобто він насправді веде там ледь не все, що можливо, так.
Ну, номер два в країні, так, один з ключових людей.
І я знаю, що він навіть певний час розглядав себе на посаду секретаря РНБО.
Ще раніше, якщо пам'ятаєте, гуляла якась така ідея про те, щоб призначити Андрія Єрмака прем'єр-міністром. Ну і це логічно, бо затісна для Андрія Борисовича посада глави Офісу Президента. Ну, явно затісна. Для нього, по-хорошому, вже й сама вулиця Банкова затісна. Він давно розрісся з неї щонайменше до вулиці Грушевського. І тому тим більше дивно, що на тижні Андрій Єрмак раптом згадав про Офіс Президента. Цю новину я вже переживав у свіжому випуску «MokRec про новини». Єрмак запропонував Зеленському реформувати Офіс Президента. Суттєву кількість посад отримають військові та ветерани. Нарешті Андрій Єрмак зміг придумати реформу, через яку люди не будуть виходити на вулиці з картонками і через яку навіть не зросте рівень несприйняття Єрмака у суспільстві. Ну але давайте так, це насправді ніяка не реформа, це просто про новий кадровий набір. Реформою було би, якби Офіс Президента нарешті, наприклад, зробили юридичною особою. Бо якщо ви не знали, то у нас немає такої юридичної особи, як Офіс Президента. І через те працівники Офісу мають якийсь не до кінця зрозумілий статус, чи то службових осіб, чи то ні. І, зокрема, завдяки цьому вони акуратненько виведені з-під підслідності НАБУ і САП. Але, ну, очевидно, що і ця реформа є спробою Андрія Єрмака побілити свій імідж в очах суспільства. Інакше чого б він про цю реформу публічно заявляв у своєму телеграм-каналі, звідки воно й понеслося по новинах. А давайте відверто. От на тлі усього, про що ми вже поговорили в цьому відео, це виглядає навіть слабше, ніж потуги Сергія Лещенка.
І ось тут ми підходимо до ключового питання усього відео. Якщо оця провальна зустріч зі студентами, фейсбучне Лещенкуні з нагоди рукостискання з Венсом і отака реформа Офісу Президента – це найкраще, що Андрій Єрмак може запропонувати для покращення свого іміджу, це межа його креативних ідей, то що він може запропонувати для держави? От чим корисним Андрій Єрмак може компенсувати дедалі більший негатив, який оточує його і в Україні, і на міжнародній арені? Адже станом на сьогодні Андрій Єрмак впевнено обігнав навіть Олега Татарова у чемпіонаті вулиці Банкової зі спортивного самовбивства об стінку. Ну але що ж, раз пара Зеленський-Єрмак – це назавжди, то будемо спостерігати за цим змаганням. Для нас головне, аби ота стінка, об яку вони собою довбуть, не виявилася несучою для держави. А так то, ну, нехай розважаються. Ну і на завершення, оскільки в нас День Незалежності, розповім історію. У 1991-му мені було 6 років, у нас вдома багато говорили про незалежність. І тому врешті я в мами запитав: мама, а що таке незалежність? І мама мені сказала: ну от якщо до тебе додому може прийти сусід і сказати тобі, яку картину ти маєш в себе на стіні повісити, це означає, що ти залежний. А незалежність – це коли ти сам вирішуєш, яка картина буде в тебе вдома висіти. Мені досі здається, що це красиво. Тож давайте дбати про свій дім і облаштовувати його, раз ми вже маємо таку можливість. До зустрічі! Слава Україні!
Валера, я офігів.